Всім привіт! Мене звуть Svitlana, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні з вами говоримо про книжечку Нори Джемісін «П'ята пора». Це книга перша з серії «Розламана земля». У нас цю серію випускає видавництво «Навчальна книга Богдан» і на українську мову цю книгу переклав Роман Гардашук. Одразу скажу, що вже є передзамовлення на наступні дві книги. Це «Брама обелісків» і «Кам'яні небеса», ось тут вони зображені на звороті обкладинки. І також хочу сказати, що за ці три романи Нора Джемісін отримала премію Г'юго три роки підряд, тобто за першу, за другу і за третю в дві тисячі шістнадцятому, сімнадцятому і вісімнадцятому роках, про що нам також повідомляє напис на обкладинці ззаду. В цій книзі є мапа, зараз вам покажу, вона не на форзаці, вона трішки далі, трішечки всередині. Ось так вона виглядає. Ну і загалом ілюстрацій, окрім мапи, тут більше немає. У нас з цією книгою склалися досить такі складні стосунки. Я її купила через те, що багато хто писав, що це чудова книга, і знову ж таки згадували про цю премію Г'юго три роки підряд, і казали, що це чудова серія, чудова авторка, і багато хто чекав в Україні на вихід цієї серії українською мовою, тож я, як завжди, повелася на цей гайп і захотіла прочитати, купила цю книжку. Але коли я читала анотації перед тим, як купити книжку, анотація мені не здалася цікавою, і я взагалі не дуже зрозуміла, про що ця книга. Ну і як часто у мене буває в таких ситуаціях, книгу купила, почала читати і м- щось вона мені не дуже заходила. Мені не подобався авторський стиль. Мені не було цікаво, про що вона. Вірніше, я відразу не могла зрозуміти, про що вона. Тут е, авто, е, абсолютно вигаданий авторкою світ, і дуже багато вигаданих нею термінів. От ця книга мені дещо нагадувала «Машину» Дар'ї Піскозуб, так як там теж багато вигаданих всяких термінів і назв, в цій книзі те саме. В кінці тут є глосарій, є словничок, і також є перелік пір, які бували на цьому континенті, на цьому затишші. Що, власне, таке п'ята пора? Це, цей континент є дуже сейсмічно активним. В ньому постійно відбуваються якісь то виверження вулканів, то землетруси, то розлами землі, то цунамі, і, ну, і тому подібні речі, стихійні лиха. І щоразу після таких стихійних лих приходить п'ята пора. Це дуже жорстока, жорстка, затяжна зима. Інколи вона може тривати кілька місяців, інколи може тривати півроку, інколи кілька років, але бувають і такі пори, які тривають і кілька століть, і кілька навіть тисячоліть. Отож так, тут, розпові... тут в кінці книги є, перелічуються назви цих різних пір, які бували на цій землі і чим вони характеризувалися. Зазвичай це дуже холодна температура, дуже холодно, ніщо не виживає, ні, ні рослинність, ні тварини. І люди зазвичай, ну, багато хто гине в таку пору, якщо вони не збираються якимись громадами, якщо вони не роблять сховки їжі і всього необхідного, щоб пережити таку пору, то швидше за все такі люди загинуть. Так, але повертаємося до того, чому в мене не складалося з цією книгою. Отож, мені не дуже подобалось, як вона написана, мені не було зрозуміло, про що вона. Ну, добрячих так сторінок сто п'ятдесят мені взагалі не було цікаво. Не цікава ця книга була, я так продиралася, читала аби читати і намагалася зрозуміти, чим же ж ця книга так усім сподобалася. Ще один момент, на якому мене просто підгоріло дуже, це був момент аб'юзу між дорослим хранителем і дівчинкою-орогенкою. Орогени – це такі люди, які володіють певною магією і можуть впливати на цю ось сейсмічну активність. Вони можуть стишувати ці поштовхи або навпаки їх викликати. Також вони можуть впливати і на воду, і на камінь. В кого чим більша їхня магія, тим більш широкі можливості їхні, і більше всього вони можуть робити, застосовуючи цю орогенію. І якщо з дитинства оці ось орогени не навчаються владанню цій магії, як нею управляти, керувати, то вони часто можуть викликати якісь сейсмічні стихійні лиха, і люди звичайні, які не мають цієї магії, про це здогадуються, знаходять їх, ну і власне дуже часто вони їх вбивають, тому що бояться, щоб ті не викликали якоїсь землетруса чи виверження вулкана. От. Але більшість дітей, так звані хранителі, забирають в опору там, де цих, цих орогенів навчають, і вони здобувають там персні, це можна порівняти, мабуть, як пояси в карате, тобто там один перстень, другий, третій, четвертий, до десяти. Найбільше це десять перснів, і щоб отримати кожен перстень, потрібно за кожен здати іспит, які, власне, є дуже важкими. Отож, маємо орден цих орогенів, який має назву «Опора», і там, де навчаються ці орогени, і потім вони за гроші виконують різні там завдання в різних містечках, громадах, громах, як вони тут називаються в цій книзі, стишуючи там різні сейсмічні активності. Ось. А також над ними є ще орден хранителів, які контролюють цих орогенів, і якщо раптом орогени не можуть навчатися, або виходять, або якось, ну, проштрафилися, зробили щось погане, то ці хранителі їх наказують і можуть навіть убити. Тобто вони їх контролюють, і ці хранителі, вони мають здібність нейтралізувати силу цих орогенів. Так от, що ж мене обурило? Коли один такий хранитель забирає дівчинку маленьку, я не знаю, їй там може вісім чи десять років, її звуть Дамая, І він їй посміхається, вона була впевнена, що її сім'я не любить, мати і батько не люблять, і це, власне, вони покликали цього хранителя, щоб її здати. Вона взагалі думала, що її хочуть вбити, і дуже здивувалася, що її взагалі залишили живою. І цей хранитель забирає її в цю опору, в цю школу, він до неї завжди добре ставиться, він посміхається, в нього такий лагідний голос. От. І потім в якийсь момент він, коли пояснює їй, для чого існує опора, куди він її везе, що їй треба буде робити, і що потрібно орогенам керувати своєю магією, стримувати її. Ось. І пояснюючи їй це, вони якраз знаходяться на такій сейсмічно активній ділянці, і він хоче їй показати, що будь-які емоції, все, що вона відчуває, вони можуть викликати якусь сейсмічну активність. І для того, щоб їй це показати, він їй ламає просто зап'ястя. От, ламає їй руку, їй дуже боляче, і після цього, що він їй говорить? І тут я хотіла би зачитати вам ці цитати. Щафа й далі гладить її зламану руку і каже: «Я люблю тебе». Вона здригається, та він заспокоює її на вухо, так і гладячи руку, яку сам зламав. Далі вони зупиняються там на зупинку, на ночівлю, і далі відбувається у них така розмова. «Ти боїшся мене?» – питає він. На мить у ній пробуджується бажання збрехати. Правда, думає Дамая, його певно не влаштує, та їй надто боляче, надто маркотно, чи то від страху, чи то від двоїстості, чи то від бажання вгодити, тож вона говорить правду. Так, добре, так і має бути. Мені не шкода за завданий тобі біль, крихітко, тому що ти мала засвоїти урок болю. Що ти про мене зрозуміла? Дівчина хитає головою, тоді змушує себе відповісти, бо в цьому й суть. Я маю робити так, як скажете, інакше ви зробите мені боляче. І вона міцніше заплющує очі. Уві сні це допомагає прогнати злих істот. І навіть якщо я слухатимуся, провадить Дамая, ви все одно робитимете мені боляче, якщо вважатимете, що так треба. Потім ще трішки нижче вона заплющує очі, і він каже їй: подивися на мене. Дамая розплющує очі, на тлі багаття його голова постає темною плямою у темнішому обрамленні волосся. Вона відвертається. Він бере її лице і твердо повертає назад. Зрозуміла? Звісно, це застереження. Зрозуміла, відповідає вона. Ну і тут на наступній ще сторінці її думки. Та він єдина остання людина, яку вона може любити. Тож Дамая киває, знову заплющує очі та моститься біля нього. Для мене це повністю якесь зображення аб'юзивних стосунків, там, де кажуть, коли хтось б'є жертву, аб'юзер б'є жертву і каже, я роблю це для тебе, крихітко, для твого добра, так треба, і, і тому подібне. І, і потім ця дитина, ця жертва думає, тільки він мене любить, мене більше ніхто на світі не любить, тільки він. Ну, оця от сцена, я не знаю, як інших, хто читав цю книгу, а мені від неї просто так горіло, що, ну, на мою думку, таким чином авторка просто намагається показати, що в деяких випадках, можливо, аб'юз є виправданим. Ні, не є.
Він не є ніколи виправданим ні в яких випадках. І коли ви зустрічаєте такого доброго, усміхненого, і який каже, що це для твого блага, і тобі робить боляче, від такої людини треба тікати якнайдалі і взагалі не мати з нею ніяких справ. Це, власне, той момент у книзі, який мене найбільше ось так от вразив неприємно, після якого мені взагалі хотілося просто закинути цю книгу і не читати її далі. Не знаю, я не можу вам пояснити, чому я продовжила читання. Можливо, на той момент мені все ж таки було цікаво, що там далі буде з тією дівчинкою. І, і далі я вже читала, мені було цікавіше. Ось. І якось е, вже більше ми притерлися з цією книжкою одна до одної, і далі вже я якось змогла її дочитати без таких ось нервів. Загалом у книзі три сюжетних лінії і розповідається про трьох головних героїнь. Це ось ця ось дівчинка Дамая, підліток Сієніта, яка також навчається в тій опорі, і яку посилають, вона має вже чотири персні, і її посилають на завдання. І третя жінка – це вже доросла жінка, яка жила в громі, мала сім'ю, чоловіка, двох дітей, жила собі, можна сказати, щасливим життям. Усі ці люди, дівчата і жінки, вони орогени, вони всі володіють цією силою. Але про цю дорослу жінку вона це приховувала, і ніхто в тому селищі, де вона жила, ніхто про це не знав. І ось з чого починається книга? З того, що її чоловік якось дізнався, що її діти мають цю силу. Очевидно, її маленький, чи два, чи три роки сину, здається, майже три роки, щось зробив, що його батько зрозумів. І той батько просто взяв і забив його до смерті. І ось про це тут пишеться. Тут, до речі, багато різних таких не дуже приємних і жорстких моментів. І якщо, наприклад, казали, що у Свонвіка в Доньці Залізного дракону багато чорнухи, то тут її теж достатньо. От, тому що цей перший момент з цією жінкою, що її дитину забив цей чоловік. Другий момент – це оцей ось аб'юз, там, де зламав руку цій маленькій дівчинці. Третій – це там, де оця Сієна, Сієніта в опорі, вона вже підліток, як я сказала, вона має виконувати завдання, і вона має це завдання виконувати з напарником, там десятиперсник, тобто ороген, який має десять перснів, і він чи не єдиний такий. Ось, і вони мають разом вирушити, але крім цього завдання, яке їй там дали, вона має ще й народити від нього дитину. Тобто ні вона не хоче цього, ні він цього не хоче, але вони змушені разом е, спати, злягатися, інакше це не назвеш, тому що вона має від нього народити дитину. Обом це не подобається, але вони все одно це роблять, тому що такий наказ опори. Ну, одним словом, це теж описується якось так дуже трешово, і від цього мені теж якось трошки аж нудило. Ну і ще я хотіла би пояснити, чим мені, власне, стиль не заходив. Я не знаю, чи це можна назвати стилем, чи як. Ну, от з першого розділу мені просто було абсолютно незрозуміло. Ось покажу вам.
Перший розділ називається «Ти наприкінці» і починається він такими словами. Ти – це вона, вона – це ти, ти Есун. Пригадуєш, жінка, чий син помер. Я не розумію, до кого авторка звертається, до кого, хто ти, хто, хто вона. Ну, я розумію, що вона це Ісун, але, але до чого тут ти? І ось, до речі, оця ось лінія цієї жінки, вона розповідається від другої особи, тобто звертаються до ти, на ти. І розповідають, що це ти там робиш, ти. І загалом, ну, я якби сприймаю, що це автор <laughs> звертається до мене, і мені не дуже зрозуміло, чому це я Есун, і, і чому це я Орогенка, і так далі. Ну, одним словом, я, може, помиляюсь, може, то і не мало бути звертанням до мене, і автор не до мене звертався, але в моєму випадку, ну, я сприймала це так, і мені теж було якось дивно і, і не дуже зрозуміло, чому, чому вони мені розповідають, що це я, і, і так далі. Ну і далі тут пишеться: ти орогенка, що жила в глухому містечку Тіримо десять років, лише троє людей знають, що ти таке, і двох із них ти народила. Ось. І, і з самого початку починається і про цих орогенів, і все. І теж не, роз, не зрозуміло, хто, що, хто така ця Ісун, що за Тіримо, хто такі ці орогени, і чому вони пишуть, що ти таке, ну, а не хто ти така, тобто як якесь, не знаю, звірина якась. От, і весь час доводилося, звісно, що лізти в глосарій внизу, для того, щоб хоч трішечки розібратися в всіх цих термінах, у цих каменауках, громах, вжиткастах. Ну, тут, тут з першої сторінки починаються ці вжиткасти, вжитмени. Ну, дуже багато незрозумілих вигаданих авторкою слів. Тому якось зрозуміти, як так би мовити, в'їхати в суть, про що ця книга і що тут відбувається, дуже непросто. І це відбувається не з перших сторінок. Я ж кажу, я десь більше-менше до сотої сторінки вже почала розуміти, що й до чого, що тут три лінії йде, і тільки десь після сто п'ятдесятої мені стало більше-менше цікаво. На Goodreads я поставила цій книжці три зірочки, можливо, навіть поставила би чотири, тому що ну, це досить хороша робота авторки, вона вигадала такий світ цікавий, вигадала таку цікаву магію, і я ж кажу, до кінця книги мені якось навіть цікаво було читати, стежити за сюжетом. Але ще одну зірочку я відняла за цю сцену аб'юзу, від якої мені аж фізично боляче було. Чи читатиму я наступні частини, чесно кажучи, ще не вирішила, ще не знаю. В якісь моменти, коли я читала, вже дочитувала до кінця, мені хотілося одразу йти купувати другу книгу, щоб дізнатися, що там буде далі. Потім навпаки мене якось попускало, інтерес зникав, потім знову мені хотілося, думаю, треба одразу купити, щоб прочитати. Ну і дочитавши книгу до кінця, я не певна. Принаймні наразі зараз мені не хочеться читати другу книгу, дізнаватися. І швидше за все, якось ця історія на першій книзі для мене і завершиться.
От, чи читати вам, чи не читати, я не можу вам рекомендувати, тому що я знаю, що багато є людей, яким сподобалась ця книга, і багато є людей, яким вона не сподобалась. Тому тут все дуже індивідуально. Якщо ви подивилися цей мій відгук, якщо ви його прослухали і вас зацікавило, то можете почитати. Також можете ознайомити, прочитати ознайомчий уривок на сайті видавництва або в книгарні є. Почитати, чи сподобається вам, і тоді визначитися, чи хочете ви її читати, чи ні. Ну і наостанок кілька слів про переклад. Переклад Романа Гардашука. Це його перший переклад, і загалом він мені сподобався. У мене немає якихось великих зауважень до нього, немає претензій. Текст читався легко. Я, звісно, не порівнювала з оригіналом, тому не можу сказати, наскільки достовірним є переклад, наскільки близьким до оригіналу, але той текст, який я читала українською мовою, мені сподобався. Єдине, що я тут знайшла, таку невеличку помилку, це тут ось написано «Ранок приємний, коли вони спускаються пологим бульваром до причалу, сонце саме сідає». От, я здивувалася, як це ранок приємний, а сонце сідає. І далі вже по тексту я зрозуміла, що це таки вечір там описується. Ось. І перед цим я повернулася, подивилася, теж написано, що це все ж таки вечір. Чому там ранок приємний, я не знаю. І я не знаю, чи це помилка перекладача, чи це, можливо, помилка самої авторки, і перекладач переклав так, як було в тексті. <clears throat> Узагальнюючи, підсумовуючи, скажу, що переклад хороший, мені сподобався. Зауважень я не маю. Щодо самої книги, три зірочки. З одного боку мені було цікаво, цікавий світ, цікавий сюжет. З іншого боку, ну, багато моментів мені не сподобалося. Ну і на сьогодні в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Якщо ви читали цю книгу, діліться своїми враженнями в коментарях, які у вас від неї враження, чи тригерило вас щось, чи палало у вас від чогось в цій книзі, чи навпаки прочитали легко, спокійно і дуже цікаво. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Не забувайте донатити на Зе Се У. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Побачимося в наступних відео. Па-па!